준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Ізраїльтяни чинили зло в очах Бога, тому Бог віддав їх у руки филистимлян на довгий час. І ось одного разу в домі Моноаха з'явився Янгол. Моноах був ізраїльтянином, який не мав дітей.
Ти народиш сина, але ви ніколи не повинні стригти його волосся. Ця дитина виросте, щоб врятувати ізраїльтян.
Моноах і його дружина були надзвичайно раді. Через деякий час дружина Моноаха народила сина. Дитину назвали Самсон. Самсон виріс дуже сильною людиною. Його волосся стало дуже довгим, його батьки ніколи його не стригли, як і казав їм не робити цього Янгол. Самсон виріс і став людиною великої сили. Филистимляни боялися Самсона та його сили. Самсон був такий сильний, що міг голими руками розтерзати молодого лева. Зловив також 300 лисиць і прив'язав їх хвіст до хвоста попарно. Тоді він причепив смолоскип до кожної пари хвостів, запалив смолоскипи і випустив лисиць на хлібні поля филистимлян, спаливши їх дотла. Але ізраїльтяни, боячись, що дії Самсона принесуть їм ще більше образ від филистимлян, схопили його та зв'язали двома новими мотузками, щоб передати филистимлянам. Але сила Божя зійшла на Самсона, і мотузки незабаром розпалися.
Ось осляча щелепа.
Самсон схопив ослину щелепу і вбив 1000 филистимлян. Самсон закохався в уродливу филистимлянку на ім'я Даліла. Даліла любила гроші. Одного дня, коли Самсон спав, правителі филистимлян прийшли до Даліли. «Даліло, дізнайся для нас джерело великої сили Самсона. Якщо ти дізнаєшся і розповіси нам, як ми можемо нарешті зловити його, ми зробимо тебе дуже заможною пані». З того дня Даліла робила все можливе, щоб спонукати Самсона показати їй джерело його великої сили.
Самсоне, розкажи мені секрет твоєї сили. Звідки вона?
Але Самсон не міг поділитися своєю таємницею з филистимлянкою.
Якщо хтось хоче мене підкорити, він може прив'язати мене 7 свіжими тетивами, які не висохли. Тоді я стану таким же слабким, як будь-який інший чоловік.
Почувши це, Даліла дочекалася, поки Самсон засне, а потім зв'язала його 7 новими тетивами. Тоді вона голосно закричала.
Самсоне, що нам робити? Филистимляни прийшли тебе схопити.
Самсон прокинувся і тріснув тятиви так легко, як тріскається струна. Після цього Даліла щодня благала Самсона розкрити їй його таємницю.
Якщо хтось надійно зв'яже мене новими мотузками, які ніколи не використовувалися, я стану таким же слабким, як і будь-яка інша людина. Якщо ти заплетеш 7 кіс моєї голови в тканину на ткацькому верстаті, я стану таким же слабким, як і будь-який інший чоловік.
Маючи на думці лише гроші, Даліла виконала все, що казав їй Самсон, проте Самсон зовсім не ослаб. Зрозумівши, що Самсон обдурив її, Даліла розлютилася на нього.
Самсоне, ти брехун! Як ти можеш говорити, що кохаєш мене, але брехати мені? Скажи, звідки твоя сила?
Утомлений наполегливими придирками Даліли, Самсон нарешті розповів їй свою таємницю.
Даліла, я був назорієм, присвяченим Богу від народження. Моя сила в моєму волоссі. Якби мою голову поголити, сила покинула б мене.
Коли Самсон заснув, Даліла поголила йому все волосся, і тому сила залишила Самсона. Филистимляни схопили Самсона, зв'язали його і кинули до в'язниці. Самсон спробував вирватися, але був надто слабким. Бог уже покинув Самсона, залишивши його без влади чи сили. Филистимляни викололи Самсонові очі, щоб він не бачив, і дали йому молоти зерно у в'язниці. Але волосся на його голові знову стало рости після того, як його поголили. Филистимляни, які схопили Самсона, влаштували велику вечірку, щоб відсвяткувати свою перемогу над Самсоном.
Вони нарешті схопили Самсона. Йому виколили очі, а він меле зерно в тюрмі. Що? Це правда? Це чудова новина! Давайте святкувати!
Усі филистимляни зібралися в храмі, щоб подивитися на Самсона, та знущалися над ним.
Самсоне, чому б тобі не показати нам свою силу? Розважай нас!
Люди побачили Самсона без очей і насміхалися з нього. Самсон розмовляв із молодим хлопцем поруч із ним.
Постав мене там, де я можу відчувати стовпи, що підтримують храм.
Самсон стояв між стовпами, які підтримували храм. Він поклав свої руки на стовпи і помолився Богові.
Боже, зміцни мене ще раз, щоб я міг помститись филистимлянам. Нехай я вмру з филистимлянами.
Помолившись, він штовхнув стовпи щосили.
Я помру з филистимлянами.
Бух, гул, тріск, в одну мить храм був зруйнований, і всі филистимляни в ньому загинули. Кількість людей, які загинули разом із Самсоном, була незрівнянно більшою, ніж кількість людей, яких він убив, коли був живим. Таким чином Самсон загинув разом із филистимлянами.